Владислав Фарапонов у нас у студії, це голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна». Наші вітання.
Ну, давайте е, поспішаю додати більше інформації, щоб встигнути більше обговорити.
Вітаю вас, колеги, добрий вечір.
Трамп скасував одразу сімдесят вісім указів попередника Джо Байдена. Новий президент С Ш А вивів країну з Паризької кліматичної угоди і Всесвітньої організації охорони здоров'я, повернув смертну кару, наказавши, щоб штати мали достатню кількість ін'єкцій. Ем, також серед скасованих постанов додаткові етичні вимоги та зобов'язання до посадових осіб у виконавчій владі, контроль та регулювання ризиків штучного інтелекту. В перший же день президентства Трампа він оголосив надзвичайний стан на півдні країни, як і обіцяв, розпочав жорстку міграційну політику. Ну, принаймні анонсував.
Керована авіабомба в напрямку Слов'янська, це Донецька область. Будь ласка, укриття цивільного захисту, всі, хто перебувають там, тривога там продовжує лунати, активність ворожої тактичної авіації.
Направду, про міграційну політику. Микита от напередодні відкривав сайт, офіційну сторінку Білого дому, і в іспаномовній версії що написано?
Так. На головну сторінку, go home.
На головну «Go home», да?
Так.
Тобто,
Ну, воно подвійне читання, так.
Не працює, не працює. Ну,
е, ну, менше з тим, менш, забирайтеся додому, написано. Ось і так.
так.
Буде ще жорсткіше?
Я думаю, що <clears throat> потенційно може бути ще, ще трохи жорсткіше, і буде, очевидно, не тільки від самого Трампа, а й від його безпосередньо вже, можна говорити, адміністрації. Щодо іспанської мови, то, якщо пригадуєте, то в шістнадцятому році, коли Трамп тільки балотувався і ще було неясно, чи він буде навіть кандидатом, він навіть на одних, одному раунді телевізійних дебатів, коли дублювали деякі висловлювання іспанською мовою, він тоді чітко сказав, що ми тут говоримо в Америці англійською. Ця фраза трошки стала на певний момент певною такою, що за ним закріпилася, і його почали звинувачувати в тому, що він якби так негативно ставиться до мігрантів. Ну, знову ж таки, я думаю, що Трамп певний момент часу ще буде діяти за такою вказівкою, написаною своєї аудиторії, тобто ті, хто його обрали. Але все ж таки, якщо це буде виходити за межі допустимого, що вважатимуть в Сполучених Штатах, наприклад, конгресмени, то вони будуть відповідно про це сигналізувати.
А що це може бути? Ну, е...
Ну, це може бути без, от безпосередньо знову повернення до політики розділення родин. Тобто, <clears throat> наприклад, що будуть залишати дітей, а депортувати батьків. Да, тобто багато конгресменів мають коріння із країн саме Латинської Америки, да, тобто велика частина саме мігрантів звідти. Тобто я не думаю, що вони будуть просто так мовчати. І плюс у республіканців дуже невелика більшість в Палаті представників, тому, відповідно, Трампу тут теж треба бути доволі обережним, тому що Будь-яке, я би сказав так, необережно сказане слово або запропонована дія, вона може у підсумку е, взагалі-то покласти крах насправді єдності республіканців у нижній палаті Конгресу. І тоді певні потенційні, знову ж таки, навіть внутрішньоекономічні питання, які Трамп може просувати через Конгрес, вони будуть під загрозою зриву.
Давайте на півкроку назад розділення родин. Як сюди вписується заява Трампа, що діти, народжені в Сполучених Штатах Америки, не матимуть громадянства за правом місця народження? Ну, як досі діяло, якщо батьки не мають офіційного статусу.
Так.
То це входить в те, що ви кажете, розділення родин?
Ну, ні, це трохи інше. В принципі, політика розділення родин, вона якраз існувала саме при перетині кордону, і це така, така фраза, в принципі, яка закріпилася за політикою ще під час першого терміну Трампа. Тоді це був такий дуже неписаний консенсус між демократами і республіканцями, про який Трамп теж не хотів сильно говорити, і демократи теж не хотіли про це публічно розказувати, але такі історії були. Щодо цієї історії про завершення фактично історії про громадянство за правом народження, я думаю, що все ж таки насправді ця історія буде мати продовження, можливо, і знову у Верховному суді, тому що є окрема поправка до Конституції, і, відповідно, зміни такого роду мають бути, по-перше, затверджені через Конгрес, а по-друге, ратифіковані трьома чвертинами штатів. Такого не відбулося, і, відповідно, як то кажуть, це зовсім інший рівень, да? Тобто президентський указ і рівень, е, рівень поправок до Конституції – це абсолютно дві паралельні, е, скажімо так, планети, тому я не думаю, що є е, реально юридичне майбутнє у, у цього указу. Тобто він, очевидно, буде оскаржений, і, скоріш за все, навіть якщо е, видача громадянств призупиниться, то, в принципі, я переконаний, що це рішення потім буде у, у, у судах відновлено, і, відповідно, ті, хто мали отримати громадянство потенційно за цей період, отримають його постфактум.
Я тут, як написав щойно у чатику, вставлю зараз п'ять копійок. Це стосовно плітки розділення. Тут далеко ходити не треба. Державний секретар Сполучених Штатів, новий, оновлений, Марко Антоніо Рубіо, та, а,
Новий. Який буквально сьогодні вже познайомився із Державним департаментом.
власне так, його ж батьки-іммігранти кубинські.
Так, а батьки його дружини із, із Колумбії, він, і він про це безпосередньо сказав якраз на, на своїй промові.
От.
Ну, тобто, знову ж таки, тут є багато моментів, і, зокрема, і в команді Трампа, І та ж дружина, дружина Джей Ді Венса з індійським корінням.
Так.
Да? Тобто тут якби є певні протиріччя з точки зору того, що можуть противники Трампа йому закидати, і те, що він буде робити. Але ну, проблема або особливість Трампа в тому, що його не цікавить те, що про нього думають саме зараз. Для нього цікаві, от і те, що ми почули, до речі, в інаугураційній промові, безпрецедентно, мені здається, багато часу цьому було е, саме виділено. Я думаю, що, знову ж таки, це особисте, мабуть, я думаю, наполягання Трампа. От скільки він часу відвів на те, що називається англійською мовою legacy, тобто своя політична спадщина, да? Тобто, що Америка має бути сильнішою, більшою. От це вперше, до речі, прозвучало, що щоб бути великою, да, треба бути більшою. Значить, і відповідно, очевидно, що для нього це персональна історія. От те, що як він хоче бути е, таким, що запам'ятається в історії, от для нього це дуже важливо. І це класний сигнал для нас. Е, тепер правильно треба ним користуватися.
Хотіла вас запитати про превентивне помилування всіх тих посадовців і військових, які розслідування вели спроби захвату Капітолію шостого січня. Невже Трамп таки дістане топор війни і спробує влаштувати полювання? А чи на відьом, а чи мстиве полювання на всі тих, хто, на всіх тих, хто виконував свої державні обов'язки?
Загалом, я думаю, що потенційно е, можуть бути деякі справи розглянуті. Знову ж таки, кандидатка на посаду генерального прокурора обіцяла, що е, значить, всі кейси, зокрема щодо подій штурму Капітолію, будуть розглянуті. Натомість ми бачимо із рішення Трампа, що цього не сталося. Тобто, зокрема, ті, хто саме безпосередньо штурмували Капітолій, от, отримали насправді помилування уже.
Угу.
Е, тобто, фактично, ця обіцянка, знову ж таки, кандидатки на посаду генерального прокурора не виконана. Тому, тому знову ж таки, е, я думаю, що тут якраз, от принаймні в перші дні, Трамп буде діяти так, щоб намагатися виконувати свої передвиборчі обіцянки. Тобто це найлегший спосіб для нього продемонструвати і своїм прихильникам, і тим, хто за нього не голосував, що ось дивіться, я просто виконую те, що я обіцяв, і ось мені люди дали мандат. Це, ну, в принципі, елемент більшої міри навіть політтехнологічний. Тобто, от перші дні адміністрації, от дивіться, нічого складного, те, що я говорив, значить, під час кампанії, от те ми і робимо. Да? Так само і, і, і це рішення щодо, е, щодо відміни громадянства е, за народженням. Я переконаний, що команда Трампа знає про ті судові виклики, грубо кажучи, які їх чекають. Але це їх не, не зупиняло, тому що, е, звісно, один... Один президентський указ видати – це не так складно. Тобто, і тут якраз було, мені здається, розраховано на те, що за великою кількістю цих указів, особливо зміст, да, тобто деталі кожного не, Не сильно будуть люди в це вчитуватися, вчитуватися, або принаймні за кількістю просто загубиться зміст там деяких, ну, доволі складних, да, тобто або більш складних для, для розуміння, ніж, наприклад, ось такі базові загальновідомі речі там про громадянство, наприклад, за народженням.
Давайте до цієї діжки американського елю додамо трохи російських помий. А Москва відкрита для діалогу з новою адміністрацією президента Сполучених Штатів. Про це заявив от диктатор російський Путін. За його словами, співпраця з Дональдом Трампом має будуватися, процитую оцього от, а на основі рівноправності і взаємоповаги. Своєю чергою новий очільник США повідомив, що планує зустрітись з Путіним, щоб обговорити завершення війни між Росією та Україною. Ба більше, він каже, процес підготовки вже триває. Процес підготовки вже триває, ну, я так розумію, вже не перший тиждень. А зараз почався, мабуть, процес пушингу цієї підготовки.
Е, ну, ну, фактично так, але для зустрічі все ж таки мають бути виконані певні умови. Тобто я не виключаю і навіть більше передбачаю, що буде телефонна розмова між Трампом і Путіним, і я би дуже хотів, щоб ми цієї розмови не сильно боялися. Тобто для Трампа е, телефонна розмова насамперед сама по собі нічого не означає. Це ми звикли там розуміти такого роду сигнали дипломатичні, як певне потепління відносин, да, значить, раз трубку з іншої сторони взяли, значить, е, е, точно все буде нормально.
Ні, ну то, звісно, в світі десь стало тепліше, використана електроенергія для того, щоб щонайменше кінетична енергія.
Ну так, так. Але для Трампа, мені здається, що це той випадок, ну, тобто для нього це, це не так важливо.
Як піцу замовити, типу, альо.
Ну, можливо, як піцу, в принципі, хоча він любить е, інший, інший фастфуд, так, так.
Бургери.
Але історія, мені здається, в тому, що Трамп, по-перше, вже опікся е, із е, зустрічю з Путіним у вісімнадцятому році, да, тобто він повівся на ту вудочку, яку Путін йому закинув, значить, про таку глобальну якусь зустріч, от дійсно про якусь там угоду, щось е- зустрінемось, перепрошую, в принципі, щось порішаємо. Да? Але я не думаю, що Трамп е, на другому своєму терміні, знову ж таки, і плюс ще й чотири роки, коли він не був президентом, е, що він став Е- не мудрішим. Да? Тобто я переконаний, що Трамп буде з обережністю ставитися до реальних пропозицій зустрітися. Це точно не буде зустріч у Сполучених Штатах, це може бути якась зустріч, знову ж таки, на нейтральній території. Не думаю, що Трамп до Москви поїде, але, ну, очевидно, що ця зустріч більше потрібна насамперед Путіну, не Трампу. Тобто для Трампа важливо що? Спробувати організувати перемовини.
Не факт, що вирішити війну, але принаймні спробувати, щоб сказати, ну ось я спробував, і, і все.
І?
Може не вийде, а може і вийде. Тобто, грубо кажучи, він з себе має зняти цей тягар відповідальності, який на ньому лежить, тому що він не виконав обіцянку завершення війни за двадцять чотири години і до інавгурації.
Ну, він її не виконав. Слухайте, ну і питання в тому, що йому там ж закинули, що ви ж казали, що ви в першу ж добу. Він каже, що я ще півдня лише минуло, я ще маю час.
Так, так. Ну, вже, ну, вже, вже й доба прийшла.
І тут, так, так, але питання в тому, ми якось викинули за дужки фактор Китаю, бо китайський лідер – це єдина персона, яка поговорила і з Трампом, і з Путіном. І, до речі, дистанційно, тобто обидва нібито рівно віддалені, ем, нібито так.
Нібито.
Але питання у тому, що Тік-Ток посміхається Трампові повідомленням про те, що саме Трампові завдячують сто сімдесят мільйонів американських користувачів Тік-Током. Тим не менше, аналогічні економічні зиски отримує Китай від Росії. Ми маємо свідчення про плюс один відсоток до минулорічного рекорду з закупівлі нафти російської.
Так, так.
Китай. Яким будуть нові стосунки Вашингтона і Пекіна? І чи не вийде так, що Трамп подарує Сі оце право умиротворити Путіна?
Я не думаю, що Трамп подарує це право китайському лідеру, тому що якщо вже в інавгураційній промові так прямо ми почули, що він саме хоче бути тим, хто об'єднує, да, і умиротворює, якщо можна так е, перекласти, е, то він буде намагатися тримати саме це, е, саме це кермо. Е, Я би сказав наступне, що для Трампа дуже, або давайте так, для нас з вами дуже важливо, щоб вже команда Трампа, і, зокрема, і інституційно Державний департамент, щоб вони показали Трампу, як Китай допомагає Росії обходити санкції, економічно і так далі. Тобто, якщо Трамп от зрозуміє це, як він, до речі, зрозумів нарешті, що Україна хоче завершення війни, подивіться, вже другий раз від Трампа це прозвучало.
Угу.
Під, під час зустрічі у Парижі і, і вчора, коли він документи підписував, так, це була не зовсім прес-конференція, але, як то кажуть, все одно зміст важливий.
тридцять секунд у нас.
І це важлива зміна. Ще рік тому республіканці говорили інакше, що Україна нібито не хоче завершення війни. Тому ця зміна в риториці Трампа, вона надзвичайно важлива. Якщо Трамп зрозуміє, що Китай реально допомагає Росії, то політика Трампа щодо Китаю буде набагато більш жорсткішою, ніж він собі уявляв під час кампанії.
Дякуємо.
Спасибі вам.
Спасибі.
Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», був із нами. І, звісно, будемо ще і ще раз повертатися до всього того, що відбувається в Сполучених Штатах і навколо, аби знати, чим живе Україна і житиме далі.